Кулінарна битва «Майстер-шеф» відбулась у Кропивницькому. Організували її самі працівники обласної бібліотеки для юнацтва. За кращого кухаря змагались учні Кіровоградського професійного ліцею сфери послуг та Кіровоградського професійного ліцею номер 2 імені Єгорова. Хто переміг у кулінарному батлі, бачила Марія Староста.
Майстер-шеф у бібліотеці проводять вперше.
Нещодавно ми започаткували проєкт під назвою «З екрану в реальність». Ми хочемо відтворити хоча б частинку того, що ми бачимо на всеукраїнському каналі СТБ. Отакі от грандіозні шоу.
У кулінарній битві змагатимуться дві команди – сині та червоні. Це учні Кіровоградського професійного ліцею сфери послуг та Кіровоградського професійного ліцею номер 2 імені Єгорова. Обидві команди налаштовані на перемогу.
Лучших выбрали. Сильных духом мы справимся. По-любому, да.
Кажуть, про умови конкурсу не знають, тому будуть імпровізувати.
Нам до пуття, так сказати, не казали, що ми будемо готувати. Це для нас, як сказати, сюрприз. Ну, думаємо, що ми навчалися 2 роки, що ми зможемо все приготувати.
Після ознайомлення з умовами конкурсу битва стартувала. Учасники мають приготувати три страви холодного цеху з меню трьох закладів харчування у місті. Їх представники і оцінюватимуть майстерність команд. Спочатку учасники готують салат із телятиною.
В нашому арсеналі є мікрохвильовка, тому ми можемо нею користуватися. Тому що ми пам'ятаємо, що ми готуємо теплий салат.
У кожної команди свій підхід. Одні відразу ж викладають продукти на тарілку, інші презентацію страви роблять у кінці. Час на приготування обмежений – всього 15 хвилин. З першим завданням найшвидше впорались червоні.
Команда червоних уже.
На другому етапі конкурсу команди готують закуску. Яку саме і як її готувати, кажуть лише капітанам. Їх задача – показати без слів, що повинна робити команда. Вирішальним є третій етап конкурсу – приготування десерту. Обидві команди вперше працюють із шоколадом. Після майстер-класу вони беруться готувати шоколадні цукерки. Страви члени журі оцінюють за трьома критеріями – швидкість приготування, смак та естетика оформлення.
Насамперед, вони всі молодці і працювали швидко, і достатньо професійно. Ну, зрозуміло, що були якісь помилки, але ж вони тільки навчаються. От, тому ми не дуже суворо їх оцінювали.
З невеликим відривом виграла команда червоних. Перемогою задоволені, бо ж, кажуть, мали сильних суперників, у яких є чого повчитися.
В первом уровне, мне кажется, команда синих, конечно, сыграла немножечко правильней. Потому что у нас как бы такой салат получится плоский, на мое мнение, он должен быть такой пышный, такой объемный.
Чего мы упустили, да, мы это упустили.
Обидві команди отримали подарунки. Організатори заходу планують і надалі проводити подібні конкурси. Марія Староста, Катерина Савінова. День за днем.